чотирнадцятий рік я втикав на навчанні, спочатку в Франика в нас, пізніше в Польщі. І я дивлюсь, історія проходить повз мене. Тобто відбувається, там, відбуваються події в Іловайську, відбувається Донецький аеропорт, а я десь сижу і втикаю за, за, за бугром. І в п'ятнадцятому році я прийняв рішення долучитись до лав добровольчого батальйону ОУН, який на той час стояв в Пісках, і прибув туди.
Скільки тобі років було?
Мені було дев'ятнадцять. Ну і там потім поранення, лікування, там повернення додому. І тобто ми працювали величезним таким середовищем ветеранським після активної фази антитерористичної операції. Якихось питань, типу, чи йти на повномасштабку, чи не йти, в нас не було. Ми були велика грядка, ми розуміли, що коли воно вибухне, то ми зберемося і, і погазуємо.
Знаю, що ти завжди був активним.